Вітаю! Сьогодні ми будемо тестувати KIA Cerato третього покоління. В його розробку корейці вклали двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Вже через кілька місяців цей автомобіль буде продаватися в ста тридцяти країнах світу, в тому числі і в Україні.
Cerato третього покоління стала ширшою, нижчою та отримала подовжену колісну базу. Усі ці зміни спрямовані на те, аби клієнт отримав компактний, але місткий автомобіль. Несподівано, але факт. Тепер колісна база Cerato співпадає з базою величезного Kia Sorento два метри сімдесят сантиметрів.
Ні для кого не секрет, що завдяки німецькому дизайнеру, який свого часу намалював Audi T T, Kia отримала неймовірно емоційні та привабливі моделі. Якщо говорити про Cerato, то тепер до емоційності додалися нотки спортивності. І тепер цей автомобіль неможливо сприйняти як банальний беземоційний седан для дідуганів.
Збільшуючи розміри автомобіля, корейці подбали про зменшення переднього та заднього звисів. Тепер буде легше видиратись на бордюри, і зовнішність стала спортивнішою. Зменшення заднього звису не завадило збільшити багажник на шість літрів до чотирьохсот двадцяти одного.
Автомобіль нам надали, я б сказав, у мегамаксимальній комплектації. Тут є підігрів не тільки передніх, але й задніх сидінь, є вентиляція передніх сидінь і навіть підігрів керма. Все це для пересічного українського покупця, звичайно, дуже дорого, але компанія Kia хотіла б, щоб ви знали, такі опції існують і вони можуть бути вам запропоновані. Перемога в аеродинаміці привела до того, що в автомобілі дуже завалені передні стійки. Якби кермо не регулювалося за виносом та по висоті, я б сказав, що людині з високим зростом влаштуватися за кермом було б просто дуже важко.
Корейські інженери запевняють, що зсунуті передні та задні стійки не просто покращили аеродинаміку та оглядовість, але й підсилили відчуття простору в салоні.
Дуже сподобалася мультимедійна система, вона має просунуту графіку, також можна під'єднати до музичної системи iPod або флешку, і також не будемо забувати, що є камера заднього виду. На задніх сидіннях досить зручно, є підлокіття, є два підстаканники, але мені дуже не подобається, що ми маємо жорсткий пластик переднього сидіння. Дуже не хочеться впиратися в нього колінами. В салоні спортивні нотки підсилює кнопка старт, підкермові пелюстки коробки перемикань та псевдокарбонові вставки на центральній консолі.
Для двигуна обсягом один і шість потужність сто тридцять кінських сил на наш час це зовсім немало, і двигун дійсно виглядає прутким і доволі швидко розганяє автомобіль. Мені сподобалася керованість KIA Cerato. На цьому автомобілі можна не тільки просто пересуватися, на ньому можна отримувати задоволення від їзди. Раніше таке про корейські автомобілі я б не сказав, але часи міняються. Підвіска жорстка, потребує якісного дорожнього покриття. В Україні цей автомобіль буде виглядати максимально комфортним та затишним тільки на якісній дорозі. Як тільки ви потрапите на ями, я вам гарантую як мінімум акустичний дискомфорт.
В Україні Cerato почне продаватись з лютого в двох комплектаціях E X та L X. Навряд чи ви знайдете в них кольорові монітори, шкіряні салони та підігрів керма, але дизайн та непогані мотори та коробки передач вам гарантовано. До речі, не забуваємо, що найближчим часом Cerato з'явиться у вигляді дводверного купе.
Мені дуже сподобалася електронна система підсилювача керма, яка робить його в залежності від режиму важчим та більш інформативним або дуже легким для паркування. В режимі комфорт, я вам гарантую, за допомогою одного пальця ви запаркуєте своє авто. А в режимі спорт кермо стане і важким, і більш інформативним. В цій комплектації автомобіль має шестиступеневу автоматичну коробку перемикань, працює вона просто чудово.
А вже ж автомат у Cerato далеко не коробка D S G від Volkswagen. Вона не така спритна і чітка, але шестиступеневий автомат в цьому класі – подія сама по собі.
До речі, корейці обіцяють, що механіка в усіх KIA Cerato буде також шестиступеневою. Це обов'язково вплине на витрати пального та на плавність ходи автомобіля. Я пам'ятаю друге покоління KIA Cerato, і мені здається, що шумоізоляція у третьому поколінні стала набагато кращою. Корейці обіцяють, що витрати пального будуть становити навіть у міській їзді не більше, ніж вісім і п'ять — вісім і сім літрів на сто кілометрів шляху. Принаймні в Дубаї у нас це вдалося. Подивимося, що буде в Україні.
Cerato – найуспішніша експортна модель марки. Вже у дві тисячі тринадцятому році корейці збираються продати понад п'ятсот тисяч Kia Cerato в усьому світі. Враховуючи, що за останні п'ять років компанія вдвічі збільшила свої продажі і вийшла на показник два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч авто на рік, цей план не виглядає фантастичним навіть на тлі кризи.
Чим більше я тестую автомобілі марки Kia, тим частіше я думаю про те, що Kia на сьогодні дуже сильно тисне на японські марки. І якщо корейцям вдасться втримати привабливі ціни, то японцям в Україні буде дуже і дуже важко.
Окремо висловлюємо вдячність офіційному дистриб'ютору Kia в Україні компанії Falcon Auto за сприяння в організації тест-драйву.